Привіт! Зараз хочу вам показати, як в'язати отакі шишечки та з'єднувати їх зі шкарпетками. Відео буде з двох частин. Перша, як в'язати шишечки, і друга, як з'єднувати їх зі шкарпетками так, щоб воно виглядало акуратно на виворітній стороні. Ось, як ви бачите, шишечка, все акуратно. Ось інша шишечка, тут ніяких слідів, все виглядає дуже акуратно. Тож внизу буде таймер, де ви можете переключитись на потрібну вам частину. Беремо хвостик пряжі, обмотуємо довкола пальця, слідкуйте, щоб цей хвостик був не занадто короткий, ми за нього потім будемо прив'язувати шишечку до шкарпетки. І набираємо першу петельку ось таким чином, підняли, затягуємо і не сильно затягуйте, далі будемо працювати з цією петлею. Нам потрібно підняти з неї 4 петлі. Перша лицьова, пров'язуємо, друга виворітна, ось таким чином, виворітна, наступна лицьова і четверта виворітна. Все з цієї, з однієї петельки в'яжемо. Готово. Підтягуємо хвостик, щоб не було зайвих отворів, і починаємо в'язати. Перший ряд у нас всі петлі виворітні. Ось таким чином. Першу пров'язуємо теж і всі петлі в'яжемо виворітні. 2, 3, 4. Перевертаємо всі петлі, другий ряд лицьові. Першу в'яжемо 1, 2, 3, 4. Це був другий ряд. Третій ряд в'яжемо всі петлі виворітні. Першу пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Третій ряд пров'язали. Четвертий ряд, він же останній, пров'язуємо всі петлі лицьові. Першу петлю теж в'яжемо. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 4 петлі разом. Ось таким чином заводю спицю.
І пров'язую разом. Далі беру ножиці, обрізаю теж не занадто коротко, протягую і з'єдную дві, зв'язую разом. Слідкуйте, щоб лицеві петлі у вас були догори. Все, перша готова. Пришиваємо шишечки таким способом. У мене є заготовка. Я вже продягла один хвостик через вушко голки, обираю місце, де хочу прошити шишечку, і протягую голку через петлю, підтягую шишку і виводжу її посередині шишечки в будь-якому зручному місці. Знімаю, те саме роблю з другою шишечкою, але вже навпаки з іншої сторони. Тобто таким чином вона в нас пришивається внизу за одну і ту саму петельку. Далі виводимо в шишечці, але стараємося, щоб вона у нас вийшла в одному і тому самому місці. Далі зв'язуємо звичайні вузлики, зв'язуємо на дві штучки, щоб міцно трималося, і обрізаємо. Хвостики робимо невеликі, не маленькі, невеликі, щоб вони не стирчали, і не маленькі, щоб не розв'язалося. Далі просто ці хвостики ховаємо всередину шишки. І все, готово.